Зараз маємо можливість долучити до нашого ефіру міського голову Маріуполя. З нами на прямому зв'язку Вадим Бойченко. Пане Вадиме, ми вас вітаємо. Дякуємо, що ви з нами. Слава Україні!
Героям слава, вітаю студію.
Пане Вадиме, ми минулого тижня присвятили дуже багато часу обговоренню тому, що відбувається в західній цивілізації, в Європі, яка, безперечно, підтримує Україну, але при тому виявляється, що їх надзвичайно легко обдурити. Мова йде про те, що російські пропагандисти, російські активісти намагалися провести свою виставку в італійському місті Модені, де показати свою якусь викривлену реальність того, що відбувається в Україні, що вони собі там думають про Маріуполь, як вони собі його уявляють, місто мрії та і так далі. На щастя, для нас всі ці процеси вдалося припинити. Мені навіть глядачі, які проживають в Італії, писали і звертали увагу на цю виставку. Ну і от вона, звісно, не відбулася. Але навряд ми можемо сказати, що спроб більше не буде, що росіяни не спробують ще раз і ще раз свою пропаганду, своєю пропагандою труїти західний світ. Що, власне, відбувалося і як зробити так, щоб унеможливити будь-який прояв російської позиції в Європі?
Треба розуміти підґрунтя всього цього, для чого вони це роблять. Треба розуміти, що Росія сьогодні хоче приховати свої воєнні злочини, які вони зробили на території Маріуполя. Тобто треба розуміти, що 50% міста більше не існує, і Росія за 2 роки, тобто за 86 діб тої страшної трагедії, яка відбулася в Маріуполі, вбила більше людей, ніж за 2 роки Німеччина з 41 по 43. Тобто обережна цифра, про яку ми кажемо, 22 тисячі загиблих. Тобто вони розуміють, що вони проводили цю фільтрацію, вони розуміють, що вони тисячі людей сьогодні сховали в своїх лагерях. Тобто вони розуміють, що в полоні знаходяться з Маріуполя наші герої, 1500 людей. Вони розуміють, що дітей вони вкрали з Маріуполя, і Путін за це отримав підозру. І вони таким чином хочуть це приховати. Тобто вони виправдовують те, що вони накоїли на території українського міста Герой Маріуполь. Тобто це не перший випадок. Було до цього Греція, а зараз Італія. Тобто я хочу подякувати меру Модени, який одразу відреагував на наш запит, що треба це зупинити. І воно зупинилося. Тобто вони не провели цей захід на території Модени. І дякую Джану, який одразу прореагував на це питання. Так само дякую МЗСу, який так само дуже швидко вмикнувся. І сьогодні ми маємо вже таку спільну пропозицію до міста Модени, до мера, щоб ми можемо приїхати і показати справжній Маріуполь, який він був до початку війни, яким його зробила російська агресія, російська війна проти України, і так само показати наші плани на відродження, які ми сьогодні формуємо. Тобто треба доносити позицію Маріуполя у світі, і ми саме зараз цим займаємося. І треба розуміти, що російська пропаганда, вона не зупиняється, вона через маленькі щілинки намагається Колись протиснутися там через Грецію, через Німеччину, через Італію і так далі. Вона й далі буде цим питанням займатися, тобто пропаганда буде ж рухатися вперед, а ми маємо протидіяти цьому, показувати те, що відбулося, ту трагедію, яка відбулася безпосередньо в місті Герой Маріуполь.
Пане Вадиме, ми зараз з вами поговоримо про наші плани протидії, тому що це дуже важливо. По-перше, в нас є фантастичні проекти, які готуються, які презентують наш Маріуполь, в нас є фільми і так далі. Тобто є різні історії. Але ще про те, що ви кажете, як Російська Федерація, російська пропаганда через різні країни намагається проникнути. Знову ж таки, я посилаюся на наших глядачів. Я дякую за те, які вони свідомі. Це, зокрема, і мешканці Маріуполя. Глядачка скинула мені цілий ефір німецького телеканалу ЗДФ. Це другий мовник за розміром, величезний, авторитетний, в якого кореспондент перебуває в Маріуполі. Так, Маріуполь підписаний як місто окуповане Російською Федерацією. Сам він кореспондент, який перебуває найчастіше в Москві, тобто в нього російська акредитація. Ми ж розуміємо з вами, що через український МЗС неможливо заїхати в Маріуполь, да? Тобто ти йдеш по дозвіл фактично до російської влади. І вони там перебувають. Ясно, що вони там не можуть бути максимально самостійними, неконтрольованими, все одно за ними є якесь спостереження. Чи тут ми маємо толерувати те, що в наше місто, яке зараз окуповане, їдуть представники західного медіа? Ну, вибачте, це ж теж певною мірою легалізація. Ну, подивіться, нас пустили, ми тут з людьми говоримо. Ми ж теж з вами розуміємо, що там люди, ну, хтось підтримує Росію, про це говорить відверто, а хто підтримує Україну, той мовчить, тому що боїться.
Так воно і є. Треба розуміти, що єдине місто, яке і зараз перебуває під таким тиском, впливом Росії, дуже великим тиском. Тобто в Маріуполь сьогодні заїхати неможливо маріупольцям, навіть які захочуть заїхати, і у них буде таке бажання, треба їхати до Москви і в аеропорту Шереметьєво отримати довідку. Там сидить спеціальна служба, яка дає це посвідчення, ти можеш поїхати. І є випадки, коли наші маріупольці їдуть, наприклад, поховати свою маму, яка померла в Маріуполі, і відвідати її могилу в Маріуполі, їх не пускають, тому що ми, вибачте, стоїмо, як то кажуть, вони кажуть, ви там стояли біля українського прапору, заборонили на 5 років в'їзд в Маріуполь, тобто росіяни. Треба розуміти, що місто сьогодні закрите, місто Маріуполь, туди в'їхати складно, виїхати майже неможливо. Так само треба це розуміти. І вони впускають виключно контрольовані ЗМІ, які знімають те, що вони хочуть показати. Наприклад, вони показують, що вони в полі побудували якусь будівлю, яка без тепла, без світла, без води стоїть і без людей стоїть. І якщо людей навіть нагнали туди для масовки, то треба повернути цю камеру і подивитися, що за спиною. А за спиною вони зруйнують Зруйноване місто Герой Маріуполь. Тобто вони показують виключно, що треба показати. Використовують це виключно для своєї російської пропаганди. Нам треба показувати ту трагедію, яка відбулася безпосередньо в місті Маріуполі, на всіх міжнародних платформах. Всі мають знати правду про Маріуполь. І це дуже важливо. На жаль, з часом це вже потрошки там починають забувати. Тому ще раз хочу подякувати Дмитру Кулебі, його команді, що вони одразу прореагували. І є сьогодні можливість за рахунок нашого проєкту «Реборн», сьогодні є розділ, який зберігає пам'ять про Маріуполь. Він таки має назву, цей розділ М86, тобто це про 86 діб героїчної оборони міста Герой Маріуполь, про героїзм наших хлопців, це так само про руйнування, це про величезну трагедію, це про окупацію, це про вбивство. І ми маємо донести сьогодні трагедію Маріуполя всьому світу, щоб не було таких от радіо, які ви згадуєте там в Німеччині, або як було це в Греції, або як тут пропонувалося в Модемі. Тобто от такі випадки будуть і подалі. І нам треба формувати таке військо, яке буде цим от пропагандистським бажанням протистояти.
Пане Вадиме, ви згадали про проект «Маріуполь Реборн». Розкажіть детальніше, можливо, хтось із наших глядачів не знає про цю ініціативу. Ну і як міжнародна спільнота сприймає цей проект, чи сприяє йому загалом?
<clears throat> Дякую. Сьогодні дійсно багато партнерів вже цього проєкту. Це в більшості міста, які так само відроджувались після Другої світової війни, мають досвід відродження, були в окупації роками і готувалися увесь цей час по відбудові, по баченню, як це має бути відбудова, втілювати в життя, яка якість і кількість людей має поїхати і брати участь у відновленні. Тобто всі такі гострі питання ми саме обговорюємо з нашими містами-партнерами. Тобто план складається з двох дуже важливих складових. Це швидке відновлення, це відповідь, а що таке місто Маріуполь через 3 місяці, через півроку, через 2 року. І 100 найкращих експертів працювали майже рік, і сьогодні ми маємо і 154 проєкти, і маємо вартість цих проєктів 750 мільйонів євро. Це не тільки проєкти, це велика відповідальність. І тому ми сьогодні міжнародну спільноту гуртуємо навколо нашого бачення у відбудови міста Герой Маріуполь. І так само їм показуємо правду про Маріуполь, ту трагедію, яка відбулася в Маріуполі. І таким чином ми їх залучаємо в цю співпрацю з точки зору відновлення нашого міста. І є так само другий дуже важливий розділ – це відродження міста Герой Маріуполь.
Це плани, що таке Маріуполь через 10-20 років. На жаль, 20 років. І скільки це коштує? 14,5 мільярдів євро. Це величезні гроші. І тому так само ми залучаємо міжнародних партнерів, які так само разом би з нами обґрунтовували ці цифри. Дуже важливо, щоб Європейський банк, Світовий банк знали про трагедію Маріуполя і знали про строки, які ми маємо, і кількість фінансів, яка має бути залучена. І тоді виникає питання, де брати ці гроші. Тому так само дуже важливо те, що сказала Урсула фон дер Ляєн, що це обов'язок сьогодні Європи, цивілізованого світу відновити, відродити Україну і безпосередньо Маріуполь. І тому ми сьогодні працюємо і на юридичному фронті. Тому я так само дякую сьогодні і нашому напрямку юридичному нашої держави України, яка спільнота сьогодні юристів об'єдналася, адвокати найкращі, судді працюють над тим, щоб ці заарештовані рахунки Російської Федерації стали можливістю у відбудові України. Так само хочу подякувати і нашому партнеру, це великий бізнес, український бізнес СКМ Ріната Ахметова, який доєднався і створює сьогодні платформи у Дніпрі, у Львові, у Варшаві, щоб оця можливість більшала, ширшалась, і співпраця більшилась і так само ширшилась, експертиза більшилась і ширшилась. І ми саме зараз оці плани і формуємо, напрацьовуємо. Що далі? Далі ми хочемо навчати людей, передавати той досвід, який вже має Маріуполь, передавати вже іншим містам, створити навчальний процес, який буде мати назву Маріуполь Академі. І ми зараз готуємося до цього, підписуємо угоду з вищими навчальними закладами, з Стокгольмським університетом, з Оксфордським університетом, з нашою Київською Могилянською академією, з нашим Львівським католицьким університетом і таке інше. Тобто сьогодні ці співпраці дають можливості дати досвід, більший досвід, більше знання і підготувати вже інше військо, військо відновлення нашого міста Герой Маріуполя і в цілому держави України.
А як взагалі українські громади реагують на такі знання і навчання? Чи є попит, чи є потреба, чи проявляють вони ініціативу зараз?
Так, є попит, є потреба, немає сьогодні того досвіду, навіть у нас ще немає досвіду. Коли ми їздимо, наприклад, до польських міст і питаємо їх, а можна побудувати такі плани, які були без помилок? Вони кажуть, що не буває таких планів, які без помилок. Але врахувати ці помилки максимально, які вони зробили, наприклад, Варшава, Вроцлав, ми можемо і маємо. І так само ми з Роттердамом, Утрехтом, тобто нідерландські міста, які так само відроджувалися, і так само вже вони мають свій досвід і мають свої помилки. От їх помилки ми маємо врахувати. І бажано, що своїх не наробити. І тому сьогодні досвід навіть в Україні, який вже є, його так само треба залучати. Тому ми сьогодні вже маємо угоди з українськими містами, які вже створили таку спільну асоціацію при Асоціації міст України. Я як голова секції окупованих, деокупованих міст при Асоціації міст України сьогодні відповідально кажу, що є на це сьогодні попит з боку наших міст, і сьогодні треба формувати цей досвід вже в Україні і давати цей досвід іншим містам, селам, регіонам, районам. Тобто це велика-велика робота, яка ще буде попереду.
Пане Вадиме, дякуємо, що роз'яснили. Дякуємо, що знайшли хвилинку для прямого. Міський голова Маріуполя Вадим Бойченко був з нами цієї миті.